Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас на ремонті от такий девайс. <laughs> Ви погляньте ж, яка краса! Що я маю з таким девайсом робити? І чоловік хоче відремонтувати цей телефон. Е, чоловік розказав, що, що гудки йдуть на телефон, все, що він працює. Добре, будемо розбирати і дивитись далі. Розбираємо. І так, наш утюг прогрівся. Супер девайс. І пробуємо. Отак. Я думаю, я надіюсь, що ви бачите. Так, прогріваємо частину без фанатізму. Приклеюємо присоску і підвантажуємо. Угу. Прогріваємо ще. Може, замало прогрілося. Зараз ми це так, прогріваємо. Може, утюг замало нагрівся. Добре. Ще раз. О! Бачите картину. Беремо і отаким рухом цю всю красу. Тут же нема що жаліти. Тут же нема що жаліти. Так, є. Ого, це зараз накришиться тут пів майстерні. Так, половинка є. І так, розібрав я телефон.
І от що у нас тут таке є. Треба міняти, ну, практично все. Окрім батареї, модуля зарядки, ну і основної плати. Тут в неї трішечки пошкодження є. От кутик тут надломаний. Ну, я думаю, що це не критично. Замовив, підзберемо. Ну і там будемо бачити, що там далі. Що там далі робити. Добре. Замовляємо деталі і будемо збирати. І так я підзібрав, підзібрав. Все працює, все прекрасно, все чудово. Виклик де я дзвонив, перевіряв все, мікрофон, динаміки, камери. І ще такі нюанси хочу вам сказати. Якщо хтось буде таке робити, такого чуда, щоб не забули от всякі такі маленькі нюанси. Гніздо під камеру, динамік, це все переклеїти, передивіться ще раз все на, на старому поломаному, чи ви все переклали. А тут все, збираю його далі, приклею задню кришку, приїхала. І, і покажу результат остаточний. Все, телефон успішно відремонтований. Я трошки набавився ось цими е, лінзами. Я купив задню цю панельку, ну, без, без цих лінз. І трошки набавився, бо не підходило. А так все. Все чітко, все класно, все файно. Получився з такого. От такий файний телефончик. Все, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.